Слава Україні! Учні восьмих класів НВК 141 ОРТ і їх батьки вирішили відповісти нашим військовим і сказати їм, як вдячні за все, що вони для нас роблять.
Привіт, друзі! Цей дуже складний час для нашої батьківщини. Хочу висловити вам велику подяку всім тим, хто приймав участь в зборі грошей на цей дуже крутий тепловізор, а саме батьків та дітей школи НВК 141 ОРТ. Ваш вклад в нашу майбутню перемогу не тільки приблизить її, а й збереже саме цінне життя моїх побратимів. З початку повномасштабної агресії Русні я як ніколи пишаюсь українцями і тими, хто поруч зі мною на війні, а також вами, хто інколи видає останнє, щоб якомога скоріше приблизити час нашої перемоги. Від усіх побратимів 2-ї штурмової роти 5-ї штурмової бригади хочу, яка виконує завдання в місті Бахмут, хочу подякувати вам за той вклад в свободу та незалежність нашої неньки України. Всіх обіймаю. Слава Україні, слава волонтерам. Дякую вам.
Дякую вам, наші захисники. Те, що наші сім'ї допомагають вам у придбанні нужних приладів, то це найменше, що ми можемо для вас зробити, для наближення нашої перемоги. Дякую вам, що ви бороните наш сон, що ми можемо жити, навчатися, сміятися і радіти. Ми пишаємося вами.
Шановні військовослужбовці, я хочу висловити щиру подяку вам за вашу мужність, відвагу та самовідданість у захисті нашої країни. Ви справжні герої, які стоять на передовій, захищаючи нашу свободу і безпеку. Ваша посвяченість та відданість варті величезної поваги. Ви щодня зіштовхуєтеся з випробуваннями та небезпекою, але продовжуєте боротися. Ваша рішучість є джерелом натхнення для всієї нації. Ми цінуємо ту жертовність і велику працю, яку ви вкладаєте, щоб забезпечити нашу безпеку. Ваша непохитна воля і мужність роблять нашу країну сильною і незалежною. Дякуємо вам за службу. З повагою, Лабат Вікторія.
Любі наші захисники, дякуємо вам за вашу працю. Завдяки вам я можу ходити до школи та гуляти зі своїми друзями. Це все завдяки вам. Наші донати – це найменше, що ми можемо для вас зробити. Дякуємо. Слава Україні!
Коли в наш дім прийшла біда, здавалось, порятунку вже нема. Ви були поруч, тут, Київ, Суми, Харків і Бахмут. Ми дякуємо вам за все, за відданість, за стійкість і за сталеву волю. Скільки ще можна витримати болю? Бетон не витримує, а люди стоять.
Так от що насправді значить. Серце спокійно, а очі горять.
Добрий день, я учень 8 А класу НВК 141 ОРТ Немтрєв Олександр. Я дуже хочу виразити подяку особисто вам та Збройним силам України за те, що ви бороните нашу землю від російських окупантів, що зараз я не перебуваю в російській окупації, що я народився в такій прекрасній державі, переживаю такі часи, коли бачу, що розвивається наша демократична держава, що ми скоро вступимо в НАТО, в Євросоюз і будемо з нормальними, адекватними країнами, цивілізованими, а не з Росією. Я хочу подякувати, що я можу нормально спати, що в мене є всі комунікації, які взагалі потрібні звичайній людині, тому що зараз у такий час у багатьох людей немає. Я дуже сподіваюся, що всі будуть живі, здорові. Дуже хочу, щоб ви повернулися живими, повертайтесь живими і з перемогою, будь ласка. Слава Україні, слава Збройним силам України!
Дякую вам за мирне небо, за кожну хвилину, проведену з батьками та друзями.
Шановні військові, ми хочемо віддячити вам за те, що, ризикуючи своїм життям, ви бороните нас, нашу державу, нашу культуру, наш народ.
Дякуємо вам за те, що завдяки вам ми можемо спати спокійно, поки ви не спите годинами. Ми всі чекаємо на вас живими та здоровими.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші захисники, ми дякуємо вам за те, що зберігаєте наш мирний і спокійний сон в нашій вільній і незалежній Україні. Дякуємо вам і сподіваємося на скорішу перемогу над ворогом.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж сказав, повернуся живим.
Наші захисники, я як мама хочу висловити вам свою глибоку повагу та вдячність. Ви справжні герої, і ми завжди будемо пам'ятати та шанувати вашу службу на благо нашої України. Дякую вам за все, що ви робите для нас та нашої країни. Ми чекаємо вас удома.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.